Херсонщина, Запоріжжя, Дніпропетровська область, Одеська область. Три дні провели в регіонах нашої країни. Дуже багато є різних актуальних зараз питань і проблем у територіальних громад, у керівників областей. Тому для того, щоб на місці зрозуміти, які потреби, які нагальні є на сьогоднішній день питання, провели дуже багато зустрічей, відвідали більше ніж дванадцять населених пунктів. Зараз всі люди сконцентровані тільки на одному, щоб якнайшвидше ми перемогли в першу чергу. І друге, звичайно, всі починають готуватися до опалювального сезону. Це можна говорити і про села Херсонщини, де ми були, і про Ізмаїл Одеської області, і про місто Запоріжжя, де ми знаходимося сьогодні. Окремо хочу сказати про форум. Він стосувався тимчасово окупованих територій нашої країни. Мені випала честь відкривати цей форум. Стратегія деокупованих територій, вона має бути спільна для всієї країни, в незалежності від того, коли у нас територія стала тимчасово окупованою. Об'єднує всіх нас тільки одна мета – це звільнення наших територій. Дуже було приємно бачити керівників територіальних громад, чиї території зараз тимчасово окуповані, але тим не менш ці люди з великою енергією, натхненням чекають, готуються і, що саме головне, думають і дбають про своїх людей, про те, що вони будуть робити в першу чергу, коли їх території звільняться. В нас великий досвід в цьому, тому що ми вже звільнювали Київщину, Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, але попереду ще також дуже великий шматок роботи. Скрізь, де ми були, ми бачимо дуже гарну взаємодію, спільну енергію, і всі керівники різних рівнів гідно комунікують, гідно відстоюють наші безпекові пріоритети для того, щоб кожна людина, яка знаходиться в цій області, в регіоні, відчувала себе настільки безпечно, наскільки може відчувати громадянин країни, яка воює вже такий великий час. Велику увагу приділяємо навчальному процесу, який вже розпочався в одних регіонах, але, на жаль, в Запоріжжі він відбувається виключно онлайн. В Запоріжжі, в Запорізькій області онлайн освіта має відбуватися, не дивлячись на будь-які проблеми і негаразди, які відбуваються. Це справа нашого майбутнього, справа наших дітей. У нас працює в місті Запоріжжя одинадцять навчальних закладів, шкіл, які відкрили онлайн навчання. Цього замало. Треба цю роботу зробити ще більш ефективнішою, звичайно, зробити максимум для того, щоб діти могли отримати освіту. На Дніпропетровщині в місті Кривий Ріг провели окрему нараду, що стосується водопостачання. Прозвітували всі керівники територіальних громад, а також очільник обласної військової адміністрації. На сьогодні всі завдання президентом на обласному і місцевому рівні виконані. Вода є в місті Кривий Ріг, воду повернули також у всі територіальні громади. Наразі найскладніша ситуація залишається в місті Нікополь і в місті Марганець. Пов'язано це виключно з тим, що ворог постійно обстрілює ремонтні бригади, які виходять для того, щоб якомога швидше відновити водопостачання. Тим не менш, в нас є державний проект по відновленню водопостачання. Терміни виконання – це середина листопада. Впевнений, що відзвітуємо навіть раніше про те, що проект успішно завершений і люди отримують ще більш впевненості, ще більше ресурсу води в своїх оселях.